Добрий ранок, друзі! Зараз здійснимо розпаковку. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки, коментувати. Цукорниця. Ручний розпис позолоти, фарбами. Баранівка, сімдесяті роки, перший сорт. Кришечка, чайник. Стан чайного сервізу повністю новий. Кришечка від чайника, чашка, блюдечко, також ручний розпис. Будь ласка, така чайна пара. Хто буде цікавитися, даний чайний сервіз коштує тисячу п'ятсот гривень. Будь ласка, звертайтеся. Він повністю новий, комплектний. Дякую за увагу. До зустрічі!